Колін фільтр зараз розпакуємо.
Е, так, у нас новинка від компанії Екософт. Блін, ми взагалі десь в ресторані зустрілися з Ярославом. Він нам, коротше, контрабанду показує. І будемо зараз розбирати фільтр Екософт. Він каже, що він не просто там сітчатий фільтр, а дисковий фільтр. О, блін. Акуратно, розбираємо фільтр, дивимось. Реально дисковий.
Так, малесенькі, малесенькі.
Да, я, я побачив. Тут мален, маленькі такі, я не знаю, вам видно. От, а ну, Ярослав, блін, я не знаю, як показати.
Ну, малесенькі, малесенькі, малесенькі такі диски.
От, да. Тобто фільтр не просто сітчатий фільтр, самопромивний, а дисковий фільтр самопромивний.
Плотно.
Блін, ну коротше, я задоволений, контрабанда офігенна. Це, до речі, це, це перший фільтр. Перший?
Перший, да, перший, екософтовський перший.
Перший фільтр екософтовський, який взагалі, мабуть, спочатку Ярослав тримав в руках, компанія «Енерготрейд», а тепер я тримаю в руках. І з самопромивним сервоприводом і з редуктором відразу комплектується все
Е, до речі, сервопривод наче на батарейках. Ось тут батарейки.
і живлення.
І живлення окремо підзаряджує.
Сервопривод на батарейках плюс живлення двісті двадцять, плюс редуктор. Ціна питання орієнтовно дванадцять тисяч гривень. В зрівнянні з Резідео, не знаю, будемо пробувати, будемо тестувати, я думаю, класне рішення.
Надо тестувати.